Усім привіт! І сьогодні мова піде про те, як адаптуватися у середовищі студентства, як правильно себе поводити для того, щоб не образити інших і на фоні інших першокурсників виглядати природно. Ось тому я саме хотіла б розповісти про цю тему. Багато студентів, першокурсників поводять себе доволі неправильно, адже хочуть виділитися і ставляться дуже, так би мовити, пафосно, одягаються дуже специфічно, хочуть показати себе те, чого не мають. Тому не потрібно показувати себе щось надприроднє, будьте самими собою, намагайтеся подружитися із всією групою, всім потоком і не довіряйте першому враженню, адже, можливо, на перший погляд хтось вам не сподобається, але поспілкувавшись з цією людиною, ви зрозумієте, що це досить хороша людина, з якою можна приємно спілкуватися. Тому не ведіться на перше враження, намагайтеся спілкуватися з всіма. І коли ви знайомитеся з групою, не потрібно замикатися в собі і ходити якби то порізно з іншими, тому що хтось вам там не подобається, чи всі вам не подобаються, ви ні з ким не можете здружитися. Намагайтеся всіма спілкуватися, всіма здружитися, намагайтеся поділитися якоюсь цікавою інформацією, яка буде корисна для інших, і це допоможе вам адаптуватися у колі студентів. Не потрібно на парах, так як би мовити, дуже підлизуватися, можливо, до викладачів, адже багатьом студентам це не подобається і, можливо, вони вас не сприймуть так, як потрібно, і цим ви зробите собі таку неприємну кар'єру. Вас будуть вважати якоюсь вискочкою, яка ось підлизується для того, щоб їй поставили гарні бали. Тому так робити не потрібно. Намагайтеся спілкуватися з всіма, бути такими, як інші, не показувати себе щось надприроднє, бути собою, і тоді вас приймуть хорошо. І так само, якщо будете проживати в гуртожитку, не потрібно себе щось показувати, замикатися, не говорити з кимось, це неправильна тактика. Тому намагайтеся спілкуватися всіма, подружитися, дізнатися про когось більше. І тоді вам адаптуватися буде набагато легше, і ви станете душою компанії. Бажаю вам успіхів, вдалого вступу в університет і здійснення мрій. До нових зустрічей! Підписуйтесь на мій канал.